Е, Переваги металошукача е, ТРЕМБІТА е, в тому, що він, е, в першу чергу, він автономність роботи. Якщо порівнювати з італійськими там е, Сіа чи з німецьким валоном, е, він однозначно перший, бо е, він може до сорока восьми годин е, автономної роботи, плюс ще е, дванадцять годин він працює е, за рахунок е, встроєного акумулятора. Е, Перевага е, металошукача ТРЕМБІТА ще в компактності, е, в легкості і в матеріалу пластику. Пластик гнучкий, міцний і витримує високі температури. Е, Також е, є е, одним з е, хороших плюсів, що він бачить е, с- в скупченні, наприклад, якщо декілька є е, вибухонебезпечних е, боєприпасів, він може їх розпізнати, наприклад, там е, одну міну від іншої, як е, порівняти з іншими приборами, е, вони е, просто один сигнал видають. А наш прибор, пристрій, він е, показує там м, противопіхотну міну, там, противотанкову і різні ді- діапазон частот е, від, е, ну, може побачити оператор, коли працює з прибором самим. Е, Також е, наш прибор е, може, він є е, водонепроникним. Е, Ми проводили тести, е, зану- занурювали його на глибину двадцять два метри, водолази працювали з ним. Е, Прибор себе показав е, чітко, все було видно на такій глибині. Ну, вони, звичайно, нам розповідали, що ніхто на такій глибині не працює, але так як проводилися експерименти, м, це вже доказано, що він і на такій може глибині е, показувати е, сигнал. Е, Також є вбудований в ньому ліхтарик, який допомагає в темну пору доби. І він чітко націлений на катушку, з якою ми працюємо. Ми можемо працювати і в повному рості, і на, на пів е, присядки, і даже навіть е, лежачи можна працювати з самим прибором. Е, Також, е, коли е, зовнішній акумулятор вийнятий, він працює на своєму акумулятору, який в нього є. Е, Плюс е, в тому, що поки ми заряджаємо наш е, додатковий акумулятор, ми можемо працювати н- на самому приборі е, м, певний період е, часу, потім поміняли і далі працюємо е, з ним. Е, Ще в нас е, є е, Е, такий е, вузол, як підлокітник, е, він був е, створений м, за рахунок м, м'якого матеріалу, який е, його майже неможливо е, поламати, бо він і гнучкий, і він і до ударів стійкий, е, до температур. Е, Ну, я не знаю просто, <laughs> як, яким методом можна його, хіба що вогонь там під градусів, я не знаю, сто, сто з чимось градусів, тоді він згорить. А так е, він витримає будь-які е, механічні навантаження. Ну, в першу чергу в нас приходить ідея. Це ми збираємося з конструкторами, з головним інженером, обговорюємо, яке в нас завдання, що нам треба зробити, які в нас е, є е, габарити, і які нам потрібно в якості, щоб було е, в деталі. І ми тоді вже обговорюємо конструктив, як має виглядати деталь, для чого вона потрібна, з чого виготовлятися, який процес виготовлення. І ми вже від цього відштовхуємося. Наприклад, якщо нам треба там е, щось на... Ну, спочатку ми створили модель, після того, як ми створюємо модель, ми відправляємо, в нас є е, кімната з три де-принтерами, ми друкуємо е, модель цю саму, перевіряємо її, якщо вона е, все класно працює з іншими елементами, е, тоді ми відправляємо її вже на основну, там, наприклад, на виливку чи там, е, на форми, коли вже готовиться вже основна модель, створюється, тоді весь вузол з цими деталями ми складаємо і е, відправляємо вже е, на лабораторію, там вже перевіряють її на міцність, е, на довговічність, на різні температури, різні фактори, які можуть бути е, в нашому середовищі. Е, ну, в нас е, розбивається, наприклад, е, н- ко- кожного конструктора робота на окремий вузол. Наприклад, один працює над е, самим корпусом, інший працює над е, е, конструктивом е, самої голови, можна сказати, мозгів, м, завдяки чому наш прибор працює. І тоді, коли вже створилося е, один е, вузол, створився інший вузол, третій, четвертий, тоді ми все складаємо в один, перевіряємо, чи е, одне іншому не мішає, все, все чітко, все класно. Е, Якщо якісь є нюанси або якісь недоліки, зауваження, ми тоді його міняємо, або е, взагалі, якщо він нам не підходить, от ми знайшли більш аль- альтернативний варіант, ми просто міняємо повністю, знову ж таки, назад вертаємося, перевіряємо, чи воно в нас все класно працює, е, чи не заважає, чи ми не виходимо за межі е, технічного завдання, яке нас було дано. І тоді, е, по суті, перевіряємо знову ж таки е, на інших е, е, лабораторіях. Е, Також ем, наш прибор постійно покращується. Наприклад, ну, немає ідеального. Є наближено ідеальний, але все рівно хочеться ще, ще, ще. Там, даже, навіть якщо е, там, зменшити вагу там, на якісь соті, ну не соті грами, там, на декілька грамів, е, є можливість, зменшуємо. Е, Якщо є можливість збільшити міцність, збільшуємо. І постійно якісь е, додаються ідеї та над зміною е, самого з'єднання, над зміною е, габаритів. Ми стараємося втілити це в життя і створити покращений прибор ще.